Микола, твоє враження від сьогоднішньої гри і загалом двохматчевого протистояння з командою «Лук».
Хороші враження, дві перемоги для впевненості. Я рахую закономірний результат. Все сподобалось, гра сподобалась. І працюємо далі, налаштовуємось на фінал.
Цей стадіон є для тебе рідний, якась ностальгія була?
Да, звичайно, мій батько з цього села, і я тут виріс, все дитинство, всі вихідні тут проводив. Тому да, було приємно зіграти в рідних краях.
Як виник варіант з виступом за Фазенду? Я знаю, що у тебе були варіанти і в Франківській області, а ти обрав Фазенду все ж таки.
Так, вирішив вже закінчити з професійним футболом. І виник варіант з Фазендою, і я погодився. Дома, в рідних краях, як то кажуть, не потрібно нікуди їздити, тому що вже наїздився за кар'єру. Тому вже на місці і вже так, без професійного футболу.
Враження від команди нової.
Хороші враження, всі хлопці знають, що таке футбол, пограли на хорошому рівні і цікаво грати, цікаво, приємно, отримуєш задоволення і тільки позитивні враження.
Напередодні ключового матчу області з Волокою, як команда налаштовується, як команда готуватиметься до цього матчу?
Готуємось, тренуємось і з позитивним настроєм, і буде бій.
Дякую.
Будь ласка.